Шановні колеги, сьогодні у нас е, засідання нашої постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури, спорту, охорони здоров'я Черкаської селищної ради е, для підготовки до сорок сьомої сесії восьмого скликання. Е, Сьогодні у нас на порядку денному е, двадцять два питання. Дозвольте мені зачитати порядок денний сьогоднішнього засідання. І так, про затвердження структури та штатної чисельності е, Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради. Друге, про затвердження програми підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, Про забезпечення безкоштовного харчування та надання пільгових умов оплати харчування дітей у комунальному закладі Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради на двадцять п'ятий рік. Про забезпечення безкоштовного харчування та надання пільгових умов оплати е, харчування дітей в комунальному закладі Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради на двадцять п'ятий рік, про встановлення розміру батьківської плати за харчування в двадцять п'ятому році в комунальному закладі Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради, про встановлення розміру батьківської плати за харчування в двадцять п'ятому році в комунальному закладі Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради, про організацію безкоштовного харчування в Зарічненському ліцеї Черкаської селищної ради Самарського району Дніпропетровської області для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів, про організацію безкоштовного харчування в Черкаському ліцеї Черкаської селищної ради Самарського району Дніпропетровської області, також для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів у двадцять п'ятому році, про внесення змін до програми реалізації Черкаської селищній територіальній громаді стратегії реформування системи шкільного харчування на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки, про затвердження комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту в Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про затвердження комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Черкаській селищній територіальній громаді в двадцять п'ятому — двадцять сьомому роках. Про затвердження програми підтримки обдарованих дітей та учнівської молоді Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки, про затвердження комплексної програми «Молодь» Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про затвердження комплексної програми розвитку культури Черкаської селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, про затвердження структури та штатної чисельності комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради, про затвердження структури штатної чисельності комунального закладу Черкаського закладу дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради, про затвердження структури та штатної чисельності Черкаського ліцею Черкаської селищної ради, про затвердження структури та штатної чисельності Зарічненського ліцею Черкаської селищної ради Самарського району Дніпропетровської області, про затвердження структури та штатної чисельності Черкаської школи мистецтв, про відновлення плати за навчання в Черкаській школі мистецтв і про затвердження програми підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги Черкаській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцятий, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Які будуть пропозиції доповнення до порядку денного?
Ні.
Є?
Ні.
Затвердити.
Затвердити, да.
Тоді хто за те, щоб затвердити порядок денний сьогоднішнього нашого засідання? Дякую. Ага, давайте приймемо регламент по кожному питанню. Пропоную виступ, виступаючи до хвилини півтора, оскільки ви були всі з проектами рішень і матеріалами, і програмами ознайомлені.
М.
Правильно?
Так, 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 так.
Да, ми приймали участь, в них написано.
А от, тому я думаю, що в принципі на сьогодні обговорення для обговорення до півхвилини.
Добре, добре.
Хто за те, щоб прийняти існуючий регламент? Добре, дякую. І так переходимо до першого питання про затвердження структури та штатної чисельності комерційного, некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради. Поступила пропозиція розглянути висновки нашої комісії, комісії з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку. От, і проект рішення затвердити з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року структуру та штатну чисельність комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Черкаської селищної ради. І е, е, у них там змінилися тільки е, сестри медичні в окремих філіях, е, закривають окремі фельдшерсько-акушерські пункти.
Що у них там змінилось?
М.
Тобто скорочення.
Да, скорочення
Скорочено, так?
Угу.
Скорочено.
відбувається. Да. Ну, я думаю, ви переглядали, в принципі, проекти всі ці, ви бачили і ознайомлювалися.
Ні, ну, так, так.
От. Інші пропозиції є?
Ні, немає.
Є. Тоді, хто за те, щоб затвердити загальну чисельність комунального некомерційного підприємства? Дякую. <clears throat> Наступне питання про затвердження програми підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади. І знову ж таки висновки нашої комісії будуть враховані на сесії і висновки бюджетної комісії по соціально-економічному розвитку і соціальному захисту населення. Пропонується затвердити програму підтримки та розвитку первинної медичної допомоги Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік, виклавши її в новій редакції, і проект додавався. Я думаю, ви всі його переглянули і ознайомилися.
Е, якісь пропозиції, заперечення є, можливо?
Ні.
Ні, ні, немає.
Нема. Тоді хто за те, щоб затвердити програму підпи- підтримки та розвитку первинної медичної допомоги? Дякую. Так, наступне питання. Про забезпечення безкоштовного харчування та наданням пільгових умов плати харчування дітей в комунальному закладі Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради. Е, На відділ освіти, культури, молоді та спорту е, було відбулося подання е, керівника Зарічненського закладу дошкільної освіти «Лісова казка», от, е, які е, пропонують е, забезпечувати за рахунок коштів місцевого бюджету гарячим харчуванням дітей пільгових категорій в ре- в розмірі ста відсотків, а саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з інвалідністю, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних групах, дітей сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу, дітей, батьки яких потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, а також дітей, один із батьків яких загинув або пропав безвісти, помер під час захисту незалежності суверенітету України.
Да.
Да, затверджуємо.
Які будуть ще, можливо, доповнення з вашої сторони?
Та ні, да, ми ж
Ні, ми все обговорювали.
Пропозиції.
Ні, да,
обговорювали вже, да.
Обговорювали, перечитували, знайомилися.
да. Да, ми цей перелік вже з вами обговорювали.
Тоді хто за те, щоб е, саме на таких умовах забезпечити гаряче харчування у Зарічненському закладі дошкільної освіти «Лісова казка»? Дякую. Е, Саме, таке ж саме питання варте Червоної за- е, Черкаського закладу дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради.
Ну, я думаю, таке ж, да? Не будемо витрачати часу. Да, і такий же ж перелік.
Та ж сама група пільгових дітей, які будуть харчуватися на пільгових умовах.
Угу.
Так, хто за те, щоб...
Давайте.
е, Чер- так. Далі. Про встановлення розміру батьківської плати за харчування у двадцять п'ятому році в комунальному закладі Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради. Значить, е, проект рішення: встановити розмір плати за харчування у двадцять п'ятому році в комунальному закладі Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» таким чином: шістдесят відсотків вартості харчування за батьківські кошти і сорок відсотків вартості харчування за рахунок місцевого бюджету.
Так же і було?
Да, так і було.
Так же ж і було.
Так і було, не мінялось, да.
Так, так і було. Тобто змін доповнень з вашої
Немає. Немає.
Ні.
Ні, ні.
сторони е, пропонувати на сесії розглянути
Так, так.
Так, да, да.
саме таке. Тоді хто за те, щоб саме так пропонувати?
Я думаю, така ж буде і в
І відповідно таке ж так,
Так, і в
Черкаському, да?
все правильно встановлено.
Черкаському, так.
Червона калина, Черкаський заклад теж на таких ж самих умовах.
Тоже шістдесят сорок, да?
Так?
Ну все, давай. Хто за?
Все. Хто за? Да. Далі. Про організацію безкоштовного харчування в Зарічненському ліцеї Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області для учнів перших-четвертих класів та дітей пільгових категорій п'ятих-одинадцятих класів. Згідно подання директора Черкас... е, Зарічненського ліцею Черкаської селищної ради От. Ну і відповідно у нас буде те ж саме питання, яке стосується і Черкаського ліцею.
Тоже
Е, І згідно програми президента про безкоштовне харчування дітей перших-четвертих класів, а так е, безкоштовно. Е, Продовжується ця програма, і з січня місяця продовжується безоплатне харчування дітей перших-четвертих класів. І, а за рахунок е, коштів місцевого бюджету у нас харчуються діти пільгових категорій. Тому пропозиція організувати безкоштовне харчування, гаряч- гарячі сніданки у Зарічненському ліцеї Черкаської селищної ради Самарського району за рахунок коштів місцевого бюджету або інших джерел, не заборонених законодавством для учнів перших-четвертих класів. Організувати безкоштовне харчування, гарячі сніданки м, за рахунок коштів місцевого бюджету, не заборонених законодавством для учнів п'ятих-одинадцятих класів наступних пільгових категорій Е, за умови надання підтверджуючих документів. І це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, дітей з інвалідністю, дітей, один з батьків, яких загинув, пропав безвісти, помер під час захисту незалежності суверенітету України, дітей, батьки яких потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС, дітей з числа внутрішньо переміщених осіб чи дітей, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сі- сім'ям. Встановити плату за харчування на одну дитину перших-четвертих класів у розмірі не більше ста двадцяти гривень. Встановити плату за харчування на одну дитину пільгової категорії п'ятих-одинадцятих класів в розмірі не більше ста тридцяти гривень. Е, <clears throat> Ну, доручити керівнику Зарічненського ліцею Черкаської селищної ради е, області організувати харчування дітей у відповідності до вимог чинного законодавства.
Да.
Які будуть доповнення пропозиції?
Прийнять, тому що ми зараз
Прийняти.
Прийняття, да.
харчуємо за сто, але ми провели моніторинги і з'ясували, що всі е, постачальники гарячого харчування послугами кейтерингу е, з нового року будуть е,
Року дорого.
Так,
піднімати ціни.
Піднімають ціни, да, піднімають
враховуючи інфляцію,
Да, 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 да.
свої.
враховуючи підняття цін на паливо,
Тому це, да.
Добро.
Тому я пропоную прийняти таку, таку ціну.
доставку, то це логічно. Хто за?
Добре.
Так. І точно така ж сама пропозиція, яка стосується
Точно те саме, да. По
Черкаський
Черкаського ліцею,
Черкаському, да, да.
ліцей.
Черкаської селищної ради Самарського району Дніпропетровської області.
Да.
Добре.
Ті ж самі умови, ті ж самі проекти рішень.
Да, ті ж цифри, да, і ті ж, да, да.
Голосуємо.
Хто за?
Одноголосно, да.
Дякую. Далі. Про внесення змін до програми реалізації в Черкаській селищній територіальній громаді стратегії реформування системи шкільного харчування на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Ну, відповідно, вже, як ми бачимо, у нас йде е, система пільгового харчування дітей перших-четвертих класів і дітей пільгових категорій, і е, розроблена відділом освіти, культури, молоді та спорту відповідна стратегія реформування системи шкільного харчування на двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Е, З проектами цієї
Да.
Ми ознайомлені.
програми, я ос- думаю, ви ознайомилися. Дозвольте мені зак- зачитати проект рішення. Внести зміни до програми реалізації Черкаської селищній територіальній громаді стратегії реформування системи шкільного харчування на двадцять четвертий двадцять сьомий роки, затверджене рішенням Черкаської селищної ради від чотирнадцятого березня двадцять четвертого року про, е, за відповідним номером п'ятсот п'ять дріб тридцять дев'ять вісім.
Да. Ну, там от зміни, ми їх е, відпрацьовували, да, да, ми не будемо їх читати.
Так, зміни ми є, тому що оскільки цього року закінчилася, в двадцять четвертому році закінчена, і відповідно прийнята нова програма. Хто за?
Угу.
Так, дякую. Е, наступне питання про затвердження комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту в Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік. Знову ж таки, програма, яка діяла на сьогоднішній день, у цьому році закінчується, і, відповідно, прийнята нова програма щодо затвердження, е,
Зміни.
Нової.
і нова на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Нової.
Тому е, проект рішення затвердити комплексну програму розвитку фізичної культури та спорту Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Затвердити положення про виплату грошової винагороди за перемогу та призові місця у спортивних змаганнях, турнірах, спартакіадах, в тому числі у всеукраїнських та міжнародних тощо, додаток два.
Да. Ми обговорювали, да, суми, да.
Е, суми передивлені, е, так, спортсменів і так далі. Програма продовжує діяти, але деякі суми
Да.
Та понятно, змінюється,
нагородження
Вони там всі суми, вони
да.
змінилися.
зменшились, да, да.
Пропозиції, які зміни будуть до цих проектів?
Ні.
Ні, ні,
Ні, тоді хто за те, щоб...
Ми це все обговорювали.
Так, дякую. Далі, про затвердження комплексної програми розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади. Знову ж таки, на сьогоднішній день освіті приділяється в громаді дуже велике значення. От, і е, пропонується <clears throat> програма, знову ж таки, комплексна, яка в цьому році закінчується в двадцять четвертому на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. І проект ви дивилися, програму цю розглядали, тому що проекти рішень були викинуті.
Да. Так, так.
Затвердити комплексну програму розвитку освітньої галузі Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, що додається. Хто за? Дякую. Далі, наступне питання. Про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. В наш час, скажімо так, наша ментальність, мова, культура, традиції набувають ще такого більш важливішого значення і, звичайно, в громаді цьому приділяється велика увага. Закінчується в цьому році, знову ж таки, програма, яка у двадцять четвертому році, і затверджується, знову ж таки, програма розвитку на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Проект рішення.
Проект рішення, проект рішення. Затвердити програму розвитку та функціонування української мови як державної всіх сферах суспільного життя в Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Затвердити. Так. Так.
Хто за? Дякую. Далі. Про затвердження програми підтримки обдарованих дітей та учнівської молоді Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки. Знову ж таки, велика увага приділяється нашій обдарованій молоді. Протягом трьох років ми бачили перемоги наших дітей були відмічені грошовими винагородами, досить високими сумами, і діти задоволені, батьки задоволені.
Але тут я трішечки не згодна.
Не згодна?
Нам суми е, зменшили, да, зм- зменшили, і е, ну, в мене таке враження склалося, що е, найкраще займатися спортом, ніж е, приймати участь в учнівських олімпіадах, розумієте?
Змінилося? Е, От це було якраз, от я, оскільки знайомилася з проектами і цієї, і цієї програми, то оце, Оксана Леонідівна, у нас засідання комісії наших і спортивних і так далі було, і ми врахували теж, правильно?
Так. Так, так.
І було враховано, що і понизили обдарованих дітей.
Так, так. Ну, але ми, на жаль, і понизили винагороду учням, обдарованим дітям, так.
Так. Звичайно, що не можна порівняти результати, ну, ми казали, є певні моменти, які, де наші діти змагаються на спортивних змаганнях, особливо коли це йде одиночні якісь види змагань, і де дитина показує чисто техніку, але не змагається, а показує техніку.
Да, да. Да.
І е, ті результати, які діти добуваються на олімпіадах, конкурсах другого, третього рівня, де треба проявити великий інтелект і дуже велику працездатність, прикласти дуже багато зусиль і не одного дня.
Другого, Своїми знаннями, да, це, це не можна порівняти.
Ну, але так. Отже, хто за те, щоб затвердити програму підтримки обдарованих дітей та учнівської молоді Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки, що додаються на два роки тільки програма
Да, два роки.
Да, да.
приймається. Хто за?
Ну, якщо будуть якісь зміни, ми ж
Да, якщо да, то.
Так, будемо надіятися, що так, у нас з'являться додаткові кошти.
можемо внести зміни, да.
Наступне питання про затвердження комплексної програми «Молодь Черкаської селищної територіальної громади» на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Знову ж таки, з проектом ви цієї програми ознайомлені, комплексної програми.
Це нова програма, да.
От, це нова програма. Дійсно, нашій молоді якби треба розвиватися, десь приміняти свої творчість, свої сили, своє бажання йти вперед. Тому в громаді створена така комплексна програма і пропозиція затвердити комплексну програму «Молодь Черкаської селищної територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки, виклавши її у новій редакції.
Так.
З проектом ознайомлено. Хто за?
Дякую. Наступне питання про затвердження комплексної програми розвитку культури в Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Знову ж таки, комплексна програма була викладена для ознайомлення. Кожен з вас з нею ознайомився, подивився, які є зміни. От, і які будуть пропозиції?
Понятно.
Прийняти.
Прийняти.
Тоді, хто за те, щоб затвердити комплексну програму розвитку культури в Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, що додаються? Дякую. Далі наступне. Про затвердження структури та штатної чисельності комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти «Лісова казка» Черкаської селищної ради. Е, так, було подання від е, керівника закладу і на підставі подання начальника відділу освіти, культури, молоді і спорту е, на комісії е, до нас вийшли з, з тим, щоб затвердити нову, внести зміни в структуру та штатну чисельність комунального закладу Зарічненський заклад дошкільної освіти.
Керівника закладу. А що там змінилось?
Що у вас, які у вас зміни відбулися?
У нас в лісовій казці?
Угу.
Ні, не це не змінилося.
Нічого, да?
У мене, в мене є.
Там нічого не, не цей.
Всього у вас на сьогоднішній день штатна чисельність сорок сім цілих сорок дві штатних одиниці.
Так воно, так воно і є.
Ну, якщо зміни внеслися, значить, якщо вносяться, значить зміни відбулися.
Змінились? Змінилося.
Так. Так, прибиральник, слюсар, електрик, двірник, сторож. Можливо, прибиральниці, тому що для нас з Оксаною Леонідівною це питання так, не, не розглядала Оксана Леонідівна, не вникали
Може, може повністю, да. Можливо, да.
Я ні, я не
ви це питання,
Ні,
знаю, ні.
не
Я...
нам ніхто не говорив за це.
вникали в питання. Ну, я думаю, що пішли на зустріч керівнику закладу і оновили.
Ну, наверное.
Так, далі, так само з таким ж самим зверненням, поданням на відділ освіти, культури, молоді та спорту вийшов керівник комунального закладу Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради, от, яка теж внесла в поданні.
Наташа, а, у нас зараз комісія йде, ти на громкій зв'язі. Скажи, будь ласка, а які зміни у вас в структурі?
У нас ніяких.
А навіщо затверджують структуру і штатну чисельність?
Ну так положено на, на перше січня.
Тобто у вас ніяких змін
А, то там немає.
Зміни.
немає,
Ні,
Немає, я ж кажу, що
да?
ні, ні.
немає змін.
Ага, все, дякуємо вам, дякуємо.
Дякую, дякую.
Угу, дякую.
Ну, тоді думаю,
Я ж кажу, ніхто,
Ну, тоді і в
що і така ж
да, то ми,
Черкаському також.
сама, що Черкаська «Червона калина, тож теж така сама ситуація.
звісно, ніхто, ніхто нічого не казав, так ми Кожний год просто це. Вони просто пере...
Так, ми не проголосували перше про затвердити з першого січня двадцять
Да.
В лісовій казки.
п'ятого року структуру та штатну чисельність дошкільної освіти закладу «Лісова казка» Черкаської селищної ради.
Лісова казка. Угу.
Хто за?
Е, те ж саме питання: Черкаський заклад дошкільної освіти «Червона калина» Черкаської селищної ради. Хто за?
Угу.
Дякую. Тепер про затвердження структури та штатної чисельності Черкаського ліцею Черкаської селищної ради Самарського району Дніпропетровської області. Згідно подання в зв'язку з тим, що у нас збільшилась кис- е, кількість площі, яку необхідно прибирати, а саме у нас і з'явилися укриття, які часто задіюються.
Помивочні. Укриття.
Якщо раніше тривоги були рідші, то зараз вони досить часті, і е, прибиральниці згідно там ем, е, необхідна площа п'ятсот квадратних метрів на од...
На е, ставку.
на ставку.
На ставку, да.
Але оскільки зараз е, кількість цієї площі збільшилася, то
Збільшились і е, їдальні ввели ми, і тобто раніше їх не було, да.
так, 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 все правильно, Соломіна.
Тому у нас виникла така потреба.
Тому е, так, е, подання від е, керівників е, Зарічненського закладу, е, Чи- е, Зарічненського ліцею Черкаської селищної ради і Черкаського ліцею про збільшення ставок, а саме згідно площі, так, е, значить, прибиральники службових приміщень.
Так. Згідно, згідно площі.
Е, У Черкаському ліцеї було дванадцять таких прибиральних ставок, зараз чотирнадцять, бо у нас дев'ятсот п'ятдесят квадратних метрів, це якраз от по п'ятсот.
Стало чотирнадцять. Да, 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 да. Те, що, да, те, що положено, да.
Так, е, давайте зразу проголосуємо за ці зміни Черкаський ліцей.
Давайте, да.
Хто за? Так, дякую. І, відповідно, е, Зарічненський ліцей Черкаської селищної ради, у вас теж площа збільшилась, а стало тринадцять.
Так, також у нас було, да. У нас десять було, ми, да, стало тринадцять, да, да.
Стало тринадцять, тобто до півтори тисячі, так, додалося. І три ставки додалося. Хто за те, щоб затвердити е, структуру штатної чисельності?
Да. Але я хочу звернути увагу, що це три ставки не на бомбосховище, не на укриття, а взагалі на ш- да, на,
На всю, на всю школу, да?
Ну, скоріш за все, що у вас їдальня додала ще площу.
да, да, да. Їдальня і площа укриття.
Укриття.
Да, тому що в нас сюди входило.
Да, да, да.
Так, про затвердження, наступне питання, про затвердження структури та штатної чисельності Черкаської школи мистецтв. Знову ж таки, згідно подання керівника е, Ш- Черкаської школи мистецтв, м, затвердити з першого січня двадцять п'ятого року структуру та штатну чисельність Черкаської школи мистецтв. І е, додається структура, в них чотирнадцять з половиною штатних одиниць. Хто за?
Угу.
Так. Так, і наступне питання е, про відновлення плати за навчання в Черкаській школі мистецтв. Е, На період війни в зв'язку з такими...
Я прошу вибачення, а ми маємо право, помивочна площа сто сімдесят три квадрата, а ставка це двісті п'ятдесят квадратів.
Угу. Ну, тут я так розумію, що у вас сто сімдесят три і в нас, тому що вони ж орендують у двох закладах.
А, ну, тоді без питань.
Так, значить, відновлюється, на жаль, ну, так, ми розуміємо, але все-таки відновлюється плата за навчання в Черкаській школі мистецтв.
А, завтра.
От.
Яка сума?
Проекти ви бачили.
А.
Значить, зараз я вам зачитаю.
Угу.
Відновити плату за навчання в Черкаській школі мистецтв першого січня, внести зміни до положення порядок плати за надання пільг та плати за навчання в Черкаській і погодити з першого січня двадцять п'ятого року розмір щомісячної плати за навчання в Черкаській школі мистецтв на двадцять п'ятий рік. І ось тут, значить, фортепіано у нас двісті п'ятдесят гривень на місяць, синтезатор двісті п'ятдесят, гітара класична двісті п'ятдесят, хореографія двісті п'ятдесят, вокал індивідуальні заняття двісті, образотворче мистецтво групові сто шістдесят, хоровий спів групові заняття сто, баян акордеон індивідуальні сто і кобза індивідуальні сто гривень.
Мгм.
Ну і там ті
Ну, що
Да, да.
надаються пільги, які, які надаються дітям.
да, да.
Наприклад, якщо в сім'ї виходить
Якщо да, багатодітні,
Двоє, да?
двоє дітей, там п'ятдесят перший оплачує сто відсотків, другий оплачує п'ятдесят відсотків.
а, двоє дітей даже. А.
З багатодітних сімей діти безкоштовно надаються.
Мгм. Хоч, хоч, да, хоч якісь.
Ну, пільги, в принципі, тим пільговим категоріям, які ми і на харчування надавали.
На харчування.
Да.
І так, які будуть ваші пропозиції?
Прийняти.
Прийняти, так, діти.
Прийняти. Тоді хто за? Дякую. І е, наше двадцять друге питання – це про внесення змін в програму підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги Черкаській селищній раді. От, е, з метою зміцнення охорони здоров'я населення протягом всього життя, зниження поширеності хвороб та зменшення страждань, виклик хвороби, травми, інвалідизації, розглянувши лист генерального директора комунального підприємства Новомосковська центральна регіональна лікарня інтенсивного лікування від дванадцятого березня двадцять четвертого року, постійна комісія на нашу комісію вийшла з пропозицією внести зміни в програму підтримки та розвитку вторинної медицини допомоги у Черкаській селищній територіальній громаді на двадцять п'ятий рік, виклавши в новій редакції, з якою ви ознайомилися на сайті селищної ради.
Да, да, да. Так, так.
Які будуть пропозиції?
Прийняти.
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 Тоді хто за те, щоб внести зміни в програму підтримки та розвитку вторинної медичної допомоги? Ну що ж, колеги, ми дуже з вами плідно попрацювали. Я думаю, що е, якби наші рішення, наша участь у житті громади е, принесе корисні плоди. І сьогодні на сесії ми з вами будемо виходити з пропозиціями, щоб ці наші рішення винести на обговорення на сесії
Сесію.
Сесію.
селищної ради. Дякую за плідну роботу.
Все, дякую.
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 До побачення.